Всім привіт, слава Україні! Ось маємо такий прибуток. Кобила 4 дня назад вже ребила. 3 квітня. Машка нам привела такого лошучка. Тільки нулях. Що, Машка? Буде 9 день, будемо знов пускати її до Яші. І має Марта десь на днях сі жеребити, не знаю. Коли, що, як. Такого ж то лошука нам привела Маша від Яші. Вставай, малий. Вставай. Він ще в розквіті сил. Віддихає. Поки що, доки мама його їсть, то він віддихає. Пустили їх трошки на двір. Це й таке, а потім ще вам познімаю, як він устане. Бо він кільки ляг. Ось. Що, Машка? Пишіть коментарі, чи Машка сі поміняла, чи ні. Ну, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, пишіть коментарі.